Всім привітки, друзі! Сьогодні я вам зроблю розпаковку на ось такі прелесні навушники Cat Ear. Ну давайте ж розпочнемо. Давайте ж відкриємо їх. Вони ось такі штучки, яка знімають. Ось. Ось такі вони. Так. Ось тут вони ретельно запаковані, зараз ми їх відкриємо. Ну так. Назад. Давайте ж їх відкриємо. Ось вони запаковані. Ось такі вони. Коробочки забираємо. Так, і зараз пройде пару секунд. І так, відкриваємо. Ось такі вони з вушками. Ось такі вушка, давайте їх. Вони чорного кольору, давайте ж їх розпакуємо. Вони не подовжуються. Тут нема кнопочок подовження, але вони ось так от складаються. Це дуже класно. В них ось такі вушечка, дуже гарні, і ось такі лапки. Дивимося кнопочки. Ось ця кнопочка включення. Ось ця кнопочка, коли до тебе телефонують, ти нажимаєш і можеш говорити. Ось ця кнопочка — це коли ти хочеш зробити тихіше. І остання кнопочка — це коли ти хочеш зробити трошки голосніше звук. Ось такі кнопочки, ви щойно бачили відео з ними. І зараз ми їх включимо. Лицем до вас вони, але кнопочки ззаді. Ось так вони, зараз я виключу світло. Ось так вони прекрасно світяться різними кольорами, вони самі переключаються. Включаю назад світло. Зараз ми їх одягнемо і спробуємо. У них дуже прекрасний звук. І просто подивіться, які вони гарні. Просто як вони гарно сидять на голові і як вони гарно світяться. Вони просто прекрасні. Виключаємо.
Виключаємо тією ж кнопкою, якою ж і включаємо. Цей бренд навушників мені дуже сподобався. Це мої перші безпроводні навушники. Вони прекрасні, вони мені дуже подобаються. І саме більше, що мені подобається, що вони ось так от складаються. І вони дуже компактні. І те, що вони влазять в любу сумочку, і те, що вони світяться. Всім пока-пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Та не забувайте дивитися нові відео. Всім пока-пока!